5, 4, 3, 2, 1.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти.
Блогер Олександр Волошин підкорює український шоу-бізнес. Нещодавно новоспечений співак запрем'єрив новий кліп на пісню «Зусилля». А напередодні його виходу влаштував ще й яскраву закриту презентацію цієї відеороботи, де зібрав своїх найближчих людей.
І бізнесмен, і блогер, і артист, і просто охуєнний пацан Саша Волошин.
Та насправді цей захід міг і не відбутись, бо монтаж кліпу завершили буквально за годину до його початку. Сашко мало не збожеволів від хвилювань.
Щоб ви розуміли, зробили кліп, який робиться 2 тижні мінімум, зробили за 3 дня. Там дуже багато в цьому треку заховано прихованих і не тільки прихованих сенсів, які захочеться передивлятись і які точно будуть виховувати правильне покоління людей в нашій країні. Щоб вони була в них якась проблема в житті, вони слухають цю пісню і думають: мені Бог дає ці проблеми дійсно для того, щоб я зміг з ними справитись.
Але навіщо успішний блогер-мільйонник взявся за музику та співи? Як виявилося, його на це надихнула колишня дружина, артистка Аня Трінчер.
Вона дала мені віру в себе і розуміння, що я можу співати і що в мене виходить.
От тільки на прем'єрі пісні свого екса ми Ані не зустріли.
Я хотів би, щоб вона була. Я її спочатку додав до списків, а потім зрозумів, що вона не захоче прийняти від мене запрошення. Місяць тому ми ще гарно спілкувалися, і вона знімала відеокружок мені під цей трек і казала, наскільки він їй сподобався. Але потім стала ситуація, через яку ми перестали спілкуватися. Аня на мене образилась, можливо, заслужено, можливо, ні. Я так і досі не зрозумів її позицію.
То що ж сталося? Уже в розпал презентації Трінчер несподівано опублікувала у своєму інстаграмі фотографію з події і натякнула, мовляв, колишній чоловік вкрав у неї ідею заходу. Але сам Волошин це категорично заперечує.
Анечка Трінчер, я тебе дуже обожнюю, дуже поважаю, але не зрозумів пред'яву вообще. Типу, я так розумію, що це було в тему того, що я зробив презентацію, але ж я зробив просто презентацію кліпа, як роблять всі. Мені трошки образливо, чесно, мене це прям обезоружило.
Але зав'язувати через це з кар'єрою співака він, звісно, навіть не збирається. На плани Сашка образи Ані аж ніяк не вплинули.
У мене готово 9 пісень, і для кожної з них вже є ідея для кліпу. І кліпи, які будуть не гірші за цей, з історіями не гірші за цей.
Тим паче й нова натхненниця в артиста, здається, вже з'явилася.
Я знайшов дівчину, з якою в мене дуже схожий вайб і розуміння. Тому, можливо, в це щось переросте, можливо, ні. Я шукаю свою любов.
Поки ж любов та турботу він дарує найголовнішим своїм жінкам – мамі та бабусі, які теж були поруч із Волошиним у цей важливий день. Нам мама блогера Олена Порхун зізналася, завжди хотіла, щоб син співав, але в дитинстві не могла його заохотити.
Не співав, не займався. Я, працюючи за заступником з виховної роботи, організовуючи в школі свята, намагалась неодноразово брати його, залучати у номери, у конкурси якісь. Він дуже соромився. Тому для мене стало, скажімо так, великою несподіванкою, коли він вирішив спробувати себе ось так.
Олена підтримує будь-які ідеї сина, навіть коли Сашко влаштовує над нею публічні пранки.
Злитись не злилася, але в якісь там моменти мені було трошечки ніяково. Я давно вже знаю, що все, що робить моя дитина, це хорошо. І він не зробить нічого поганого ні собі, ні тим паче мені.
А от бабуся Волошина Тетяна Баклан може інколи онука і покритикувати, хоч і без порад точно не залишить.
Все коментую, все критикую. Я не знаю, наскільки він прислуховується, але поради я даю завжди.
Схоже, Сашко це дуже цінує і щедро дякує бабусі. Вже неодноразово він дарував їй коштовні подарунки, наприклад, новий телефон або ж нові зуби.
Я дуже переживаю, я не можу привикнути до таких подарунків. Якби він получав обичну зарплату навіть, я б його не переставала любити, я його від цього менше не люблю. І для мене це не важливо. Мені важливо, щоб він був здоровий.
Пощастило Сашкові не лише з родиною, а й з друзями. А їх у блогера, здається, чимало. Серед гостей ми бачили Машу Кондратенко, Позитива, блогерів Антона Мурафу, Антона Скуратова, Кенді Суперстар та Лесика. Був і один із найближчих товаришів Волошина, його тезка, відомий чернівецький інфлюенсер і продюсер Олександр Залізко. Його винуватець урочистості жартома називає кумом.
Так, ми дружимо. Якісь секрети мої і секрети його ми один одного знаємо. Час ми проводимо в дуже вузьких компаніях.
Цікаво, що цих двох Олександрів між собою познайомила знову ж таки Анна Трінчер. І, здавалося б, розлучення пари могло зруйнувати цю дружбу. Але ні, Залізко запевняє, спілкується з обома.
Ми з Анією дружимо набагато довше. У нас ця ситуація обговорена і з Сашою, і з Анією. Я до них дуже добре ставлюся обох. Я спілкуюся близько і з Анією, і з Сашою.
А от особисті стосунки Залізка від його ж популярності та життя на показ інколи страждають. Його обраниця людина зовсім не публічна, а тому Сашкові часто приписують романи з іншими леді.
Я виставляю відео часто з Настю Воскобойник, яка в Тіктоці підписана «Худе стерво». Інколи дівчата думають, що я з нею зустрічаюся. І такі, ну ти ж, у тебе є дівчина. Ми не зустрічаємось. Я її продюсую.
Дівчина не нервує?
Ну, бувало, що були неприємні розмови. Моментами.
Актор і ведучий Богдан Буше Шелудяк теж презентації друга не прогавив. Ба більше, він навіть взяв участь у зйомці кліпу.
Дружимо десь, мабуть, близько 2 років. Отак, що близько прям спілкуємось. Тому, власне, я в кліпі в цьому знімався теж не в останню чергу, я думаю, через це.
Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.
Богдан був у дуже піднесеному настрої, тому навіть важко повірити, що ще торік у листопаді блогер і телеведучий ледве міг говорити та рухатись. Тоді йому абсолютно неочікувано поставили діагноз синдром Гієна-Барре. Під час цієї хвороби імунітет вбиває нервову систему, поступово паралізуючи людину. На щастя, нині Буше в доброму здоров'ї.
Якраз сьогодні здавав аналізи, да. Ну і, в принципі, на цьому тижні от займаюсь. Є певні нюанси, скажімо так. Глобально на там мою життєдіяльність це сильно не впливає, але мікромоменти залишаються. Там, наприклад, у мене ще я не відчуваю до кінця кінчиків пальців на руках, на ногах. Як показує досвід людей, які вже пережили цю хворобу, це може займати до 3 років.
До активного життя нині повертається й 39-річний Артем Мілевський. Як відомо, футболіст став гравцем столичного медіафутбольного клубу «Ігніс» і вже кілька разів виходив на поле. І знаєте, поки що екс-динамівець не так запам'ятався фанатам голами, як своєю емоційністю.
А ці емоції допомагають команді, допомагають хлопцям. І я думаю, якщо ви запитаєте у них, то вони скажуть, що вони не ображаються. Я буваю таким рідко, але я програв усе життя у футбол, і я інакше не можу. Тому в житті я добрий хлопець, і зі мною можна поговорити на будь-яку тему.
Але що спільного між Мілевським та Волошиним? Відповідь проста. Вони якраз таки й грають разом в одному футбольному клубі. І хоч він не належить до вищої ліги, проте має важливу місію.
Ми залучаємо молодь. Ми передали вже 2 пікапи на ЗСУ. Ми плануємо далі робити збори. Ми беремо участь у футболі, граємо ігри і, звісно, насамперед це допомога нашій армії.
Не припиняє допомагати ЗСУ і український танцівник та військовослужбовець у запасі Назар Грабар, який не приховує, за останні 2 роки перетворився на зовсім іншу людину.
Я став дуже беземоційним.
Нещодавно він відкрив баскетбольний майданчик на честь рідного брата Іллі, який загинув на війні у 2022 році. А от душевний спокій знаходить на боксерському рингу. Ба більше, на самих лише тренуваннях зупинятись не планує.
Психологічна допомога теж. І, можливо, скоро побачите мій бій.
Грабар був не єдиним військовим на заході. Виявилося, у своєму кліпі Олександр Волошин зняв двох захисників, які втратили на війні кінцівки. За сюжетом вони грали наставників артиста, яким у кінці він подарував машини.
Ці машини, які ви зараз бачите, ззаді вас, вони ваші.
Звісно, нас одразу зацікавило, це було лише для кадру чи ж по-справжньому. І один із героїв, 25-річний піхотинець Ілля Тищенко, підтвердив, завдяки Олександру став власником машини.
Ми приїхали на другий день зйомок. Він каже: "Банда, ми купили два авто, відіграйте емоції, ніби ми вам їх даримо, але ми вам їх не даримо". Я говорю: "Та без питань, звісно".
Ми відіграємо, він каже, я вам ці машини дарую. Я не очікував. Може, я тому, що людина звикла, що треба все робити самому, і тут такий шалений подарунок. Я дуже вдячний.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув тіло, а прибавив обороти.
Завершуючи захід, Волошин ще й аукціон провів із різноманітними лотами. Врешті блогери, артисти і підприємці змогли зібрати неймовірну суму для третьої штурмової бригади та захисників з інших підрозділів, які потребують допомоги.
5 мільйонів 300 тисяч гривень зібрано сьогодні. Це більше ніж 100 тисяч доларів. І я думаю, що ці кошти не просто приблизять нас до перемоги, а внесуть значний вклад в те, що у нас буде в майбутньому.